Усім алоха, друзі! Початок нового сезону вже на відстані витягнутої руки, якщо це не рука Віктора Вембаньями, тому давайте поговоримо про те, що нас із вами очікує. Розподіл сил у лізі, хто фаворити на титул, хто зливатиме за шанс отримати Купера Флега, які були найзначущі обміни та все інше буде у двох окремих випусках про кожну конференцію. Сьогодні у нас західна, все найсоковитіше, тож смачного всім і вриваємось! І підемо ми у порядку від більш слабких команд до команд контендерів без конкретного списку, просто по відчуттях. І відчуття підказують, що треба розпочати із команди Юта Джаз. Колектив українця Святослава Михайлюка майже точно не буде боротись ні за що серйозне, навіть попри перепідписання Лаурі Марканена, бо боротись банально немає чим. А от злити сезон та поборотись за більш високий пік на драфті – це залюбки. Адже по ходу сезону можна обміняти вже своїх не дуже молодих Джордана Кларксона, Джона Колінза і дати більше часу молоді, типу Кеонте Джорджа та Коді Уільямса. Тим паче, Юта має захищений топ десять пік на драфті наступного року, і щоб його отримати, бажано бути не на горі турнірної таблиці. Portland Trail Blazers. Ця команда також в процесі перебудови після обміну Ліларда. В команді також є, може, ще не ветерани, але вже й не молоді гравці, яких можна виміняти на щось більш перспективне. Це і Джеремі Грант, і Деандре Ейтон, і Роберт Таймлорд Уільямс. Тому навіть попри те, що Анферні Саймонс виглядає все краще і краще, Blazers не будуть боротись за плей-офф, будуть лізти в обміни і будуть танкувати, щоб отримати свій захищений топ чотирнадцять пік на наступному драфті. Бо якщо він буде нижчий, то його отримає Чикаго. Лос-Анджелес Кліпперс. Очевидно, що цю команду загубили травми ключових персонажів, тому влітку Кліпперс не стали ризикувати та не дали великий контракт Полу Джорджу, через що їх єдиний стабільний минулорічний скорер відправився до Філадельфії. Тепер у Кліпперс є шанс потрапити у плей-офф тільки якщо Кавай та Харден протягом усього сезону показуватимуть гру на рівні All-Star, що навряд чи взагалі можливо, тому що вже відомо, що Кавай Ленард не зможе розпочати сезон через свою хроніку із коліном, а Хардену банально тридцять п'ять. І враховуючи, скільки його ноги відбігали у Х'юстоні, сподіватись на те, що він знову буде розвалювати в режимі Джона Рембо, краще не треба. І того маємо команду із кумирами нашого дитинства та юності, яка боротиметься за плей-ін.
Сан-Антоніо Спьорс. Чесно кажучи, очікування від шпор у прийдешньому сезоні досить високі. По-перше, Вембаньяма, скоріше за все, буде грати на рівні All-Star та буде найкращим захисним гравцем ен бе а із запасом. По-друге, як вам така минулорічна статистика? Коли Вембі, Тре Джонс та Девін Вассел були на майданчику разом, то вони мали показник плюс десять очок на сто володінь. І все це було під час експериментів Поповича а-ля Джеремі Сохан на позиції розігруючого. Зараз же, маючи топ десять плеймейкера в історії ен бе а Кріса Пола, маючи достойного ветерана Харрісона Барнса, шпори можуть зазіхнути на позиції у плей-ін навіть на такому жорсткому заході. Єдине, ця команда майже не має стабільних шутерів. Коли в тебе найкращі снайпери – це Барнс, Васел та Вембаньяма, то в сучасній ен бе а у тебе можуть бути проблемки. Х'юстон Рокетс. У цієї техаської командьохи минулого року був показник сорок один сорок один на заході. Тому цілком можна від них очікувати участі у плей-офф. Альперен Шенгюн, рівень All-Star, Джейлен Грін, майже рівень All-Star, Джабарі Сміт нарешті розквітає. Амен Томпсон та Кем Вітмор виглядають як рольовики, які вже зараз можуть давати суттєву допомогу. Плюс минулого сезону Х'юстон були на двадцять третьому місці за відсотком триочкових, але влітку додали на драфті Ріда Шепарда, який насипав п'ятдесят два відсотки дальніх у коледжі. І так, може у нього й не буде багато ігрового часу, тому що у старті є Фред Ван Вліт, але в той же час Фредо – це саме той ветеран, який навчить молодого та зеленого чемпіонським манерам. Але цьогорічний успіх Рокетс дуже залежить від їх бажання або небажання зберігати у складі Джейлена Гріна та Альперена Шенгюна, адже ось-ось їм потрібно буде давати нові контракти. Втім, у Х'юстона якраз є ще трішки часу на подумати, на поекспериментувати, тому або очікуємо від них блокбастерних обмінів, або це буде команда рівня плей-офф, можливо, через плей-ін. New Orleans Pelicans. На Новий Орлеан можна дивитись із різних сторін. З одного боку, в них немає елітного центрового, що створює їм купу проблем у захисті власної фарби та на щитах. З іншої сторони, вони влітку закрили ще одну дуже проблемну позицію, позицію розігруючого, і закрили не аби ким, а Дежонте Мюрреєм. Тому тепер вони в змозі побудувати дуже інтригуючу маленьку п'ятірку із Дежонте Мюррея, Брендона Інгрема, Зайона Уільямсона, Герба Джонса та Трея Мерфі третього. А, ну і елітний снайпер з дистанції Сі Джей Макколум може замінити будь-кого в цій п'ятірці. Тому ось такий склад із такими швидкостями та шутінгом майже точно матиме хороший атакувальний рейтинг. Але є ще кілька але у справі з пеліканами, і це, звісно, здоров'я Зайона та ситуація із Інгремом. Якщо Зайон зіграв минулого сезону сімдесят матчів і начебто знову схуд перед початком наступного сезону, то з Інгремом все набагато важче, адже він хоче бути олстаром, він хоче часу, він хоче ну, хорошу кількість кидків, а Пеліканс навпаки додають ще одну людину до складу, яка матиме м'яча більше, ніж Брендон. Тому до дедлайну від них можна очікувати великого обміну, який ще дужче може покращити їх шанси у плей-офф. Поговоримо про команду ще одного українця Олексія Леня. Сакраменто на чолі з Фоксом та Сабонісом таке враження, що свою стелю вже показали, і далі першого раунду все ніяк не потраплять. Тому керівництво додають третю зірку до складу тридцятип'ятирічного Демара Дерозана. Напад тепер виглядає як мінімум інтригуюче. Ну, давайте уявімо, що Фокс, Сабоніс та Дерозан без проблем зігрались і поділили м'яч, адже всі вони хлопці не жадібні. І тоді у суперників дійсно можуть розбігатись очі, на кого кидатись першим. До того ж, Кіган Мюррей все ще прогресує та росте в одного із найкращих шутерів ліги. Плюс Фокс та Дерозан за останні пару сезонів були одними із найкращих клатчевих виконавців, тому у напружені кінцівки краще проти Кінгс не потрапляти. Але найбільшим головняком королів був і залишається захист, а Демар Дерозан ніяк абсолютно цю проблему не розв'язує, якщо не робить гірше. Тому, скоріш за все, саме це утримає Сакраменто від верхівки західної конференції, і уявити їх далі першого раунду, ну, дуже і дуже важко. Golden State Warriors. Одразу скажу, що складно віриться у те, що Warriors будуть високо у таблиці. Але скинути їх з рахунку зовсім при живому Стефені Каррі після того, що він зробив на Олімпіаді, ну це просто злочин. До того ж, ті муви, які зробили ГСВ у міжсезоння, навіть попри втрату Клея Томпсона, роблять їх кращою командою, ніж минулого сезону, принаймні набагато глибшою. У них тепер є Кайл Андерсон, той що слоумо. Він крутий захисник, він габаритний, він чудовий плеймейкер. Баді Хілд може взяти на себе частину кидків Клея. Діентоні Мелтон дуже якісний три енд ді гравець, який має підтягнути відсоток своїх влучань за допомогою Стефена Каррі, бо буде більш відкритим. І все це на додачу до того, що другорічки Подземський та Трейс Джексон Девіс ще додали у міжсезоння, ну а Кумінга і здоровий Віггінс взагалі можуть сміливо давати тридцять п'ять сорок очок в середньому на двох. І так, під великим питанням є стабільність і менталка Дреймонда Гріна. Так, всі ці перетрубації не роблять цю команду контендером, але саме завдяки Стефену Каррі шанси ГСВ коливаються у досить широкому діапазоні. Лос-Анджелес Лейкерс – найгучніша франшиза ен бе а, найгучніша новина: Леброн Джеймс та його син Бронні виступатимуть за одну команду. Але що ж там у Лейкерс в арсеналі? Почнемо зі стартової п'ятірки, яку нещодавно оголосив новий тренер Джей Джей Редік. Це Д'Анджело Рассел, Леброн Джеймс, Остін Рівс, Руй Хачимура та Ентоні Девіс. Тут без сенсацій. Цей squad нафарширований плеймейкінгом, має захист, має shooting і показував хороші цифри минулого сезону.
Але в ел ей великі проблеми минулого сезону були зі здоров'ям рольовиків. І ці проблеми ніяк суттєво не вирішились, адже із новобранців всього лише Броні, Далтон Кнехт і Крістіан Колоко. Але це точно не закриє існуючі дірки. Тепер про найголовніший move міжсезоння від Лейкерс. Вони наймають раніше зазначеного головного тренера Джей Джея Редіка, який має нуль досвіду тренерства в ен бе а, нуль досвіду тренерства в коледжі та буде все схоплювати на льоту. Його перші помилки, його перші технічні зауваження ще попереду. І Лейкерс залишається лише вірити, що він геніальний або як мінімум непоганий коуч, і що дуже досвідчені асистенти йому в цьому допоможуть. Через все це об'єктивних причин на те, що Лейкерс значно покращить своє положення порівняно з минулим сезоном, немає. Але Леброн Джеймс розривав у плей-офф тридцять дев'ять, чому б йому не розірвати у плей-офф сорок? Ентоні Девіс також був у повному порядку, головне не потрапити у постсезоні на Денвер. Інакше хлопців почне тригерити, тіпати і тоді точно гаплик. Мемфіс Грізліс. А ось і команда, яка має зробити великий переполох у маленькій західній конференції. Більшої мотивації, ніж у Грізліс, годі й бажати. Більше року вони чекали, коли нарешті зберуться докупи та зможуть показати справжніх ведмедів, а не ведмежа типу Джіджі Джексона. Нічого особистого, гравець топовий. Так от чому ж від них такі очікування? Ну, по-перше, тріо Моран, Бейн та Джерен Джексон Джуніор вже доводили, що можуть їхатись катком по регулярному чемпіонату. Тепер замість Брукса у них є Маркус Смарт, який не програє в захисті і сильно виграє у плеймейкінгу. Ну і дуже достойні рольовики типу Кларка, Альдами, Кенарда також усі на місці. Плюс на старті сезону у Мемфіса досить простий календар, що допоможе їм потужно стартанути та набратись впевненості. Головними ж проблемами Мемфіса останні два роки, звісно, були травми та голівонька Джа Моранта. Що ж стосується травм, то Вінс Вільямс Джуніор, Джіджі Джексон вже не можуть почати сезон через відновлення, Джа Морант знову підвернув гомілку у передсезонному матчі. Ну а що стосується його менталки, то залишається тільки сподіватись, що він подорослішав. Міннесота Тімбервулвз – це команда, яка вибила із плей-офф Ніколу Йокіча, але ледь нещодавно зазнає суттєвих змін. Карл Ентоні Таунс був обміняний у Нью-Йорк. Взамін вовки отримали Джуліуса Рендла, Донте Дівінченцо, Кейту Батіса Діопа та пік першого раунду. Основною причиною цього трейду для Міннесоти здається те, що вони скинули контракт Таунса і зекономлять величезну купу грошей у майбутньому. Його ж хвилини і обов'язки розберуть на себе Рендл та Нас Рід. Причому Рід минулого сезону, коли Карл Ентоні Таунс травмувався, вже це робив. І робив не гірше за Таунса, та й так, що відсутність Карла майже ніхто й не помітив. До того ж, команду поповнили вище зазначений Рендл, який точно більш жорсткий гравець, ніж Таунс, і підвищить рівень фізичної боротьби.
Та Донте Дівінченцо, який шмалятиме сорок відсотків здалеку і допоможе закрити проблемну позицію гарда в Міннесоті, на якій був тільки дуже старий Конлі та дуже молодий Ділінгем. Але із Рендлом є пара проблем. По-перше, він не мечиться із Едвардсом і Гобером, так як Таунс, тому що просто не розтягує майданчик і не так класно кидає здалеку. А по-друге, Рендл іноді забиратиме м'яча у Ентоні Едвардса, але це вже головоломка для Кріса Фінча. В цілому ж команда все одно виглядає монстряками в захисті, які з'їдять абсолютно будь-кого на своїй стороні майданчика. А у людини мурахи ще й має бути проривний рік, тому вовків знову можна очікувати в районі топ три на заході. Phoenix Suns. Ось від цієї командьохи, чесно кажучи, хочеться також очікувати певного прориву. Бо якось тишком-нишком вони непомітно виграли сорок дев'ять матчів минулого сезону, враховуючи весь бардак та багаж проблем, який у них був протягом регулярки. А це міжсезоння вони провели, ну якщо не відмінно, то дуже і дуже непогано. Основною проблемою цієї зіркової команди була відсутність розігруючого. Влітку ж вони додали Монте Моріса та найкращого гравця в лізі за співвідношенням асистів та втрат Таюса Джонса. Також у аризонців були трабли із позицією центрового, і Мейсон Пламлі – це не найгірша кандидатура, аби її закрити. До того ж, в колективі новий тренер із чемпіонським досвідом Майк Буденхольцер. Ну а Букер та Кей Ді відчули смак перемоги на Олімпіаді і зроблять все, щоб його повторити. Щоправда, у цієї команди немає глибини, так само, як і минулого сезону. Так само, як і немає габаритних захисних вінгів. Ну і також нікуди не ділась минулорічна проблема, є три крутих скорери – Кевін Дюрант, Девін Букер, Бредлі Біл, а м'яч один. Тому, скоріше за все, Санс не будуть в топі, боротимуться за одну із останніх сходинок у плей-офф, але якщо раптом вони феєритимуть, нехай це нікого не дивує. Даллас Маверікс. До цієї техаської команди досить складно докопатись, тому що вони фіналісти як могли своє становище покращили. Але почнемо докопуватись із того, що Клею Томпсону вже не двадцять сім двадцять вісім, а тридцять чотири. І після його розриву Ахіла та хрестів він вже далеко не той Клей Томпсон, якого ми звикли бачити. Тому одночасно із Лукою та Кайрі навантаження на Лайвлі і Гефорда в захисті буде просто колосальним. До того ж, у Маврікс немає стабільної третьої опції з м'ячем. Дінвіді, Харді, Данте Екзум – класні хлопці, але дуже нестабільні. В іншому ж, команда виглядає не гіршою за торік і очікування від неї дійсно височенні, тому що тепер трішки по плюсах. Із Дончичем в команді Клей матиме більше відкритих кидків, ніж за останні роки у Warriors. До того ж, він завжди рухається без м'яча, і це зробить напад Далласа ще більш різноманітним і небезпечним. Із захисними обов'язками можуть допомогти щойно прибувші Квентін Граймс та особливо Наджі Маршал, форвард зі зростом два нуль один, який кидає здалеку тридцять дев'ять відсотків.
Ну і на додачу Дерік Лайвлі розквітає, обіцяв почати кидати трьошки та має бути в районі топ десять за звання захисника року. Ну і бонусом до цього всього є два найкращих айзо-гравця у всьому світі – Кайрі Ірвінг та Лука Дончич. А словенець до того ж є головним претендентом на ем ві пі. Чи змогли би Маврікс знову опинитись у фіналі? Так, а вже ж змогли би. Але чи виглядають вони сильнішими за умовний Бостон? Поки що однозначно ні. Денвер Наггетс. Команда із Колорадо після титулу в двадцять третьому році зробили ставку на своє молоде покоління. На Крістіана Брауна, Пейтона Уотсона, Джуліана Стротера, але дуже втратили при цьому в глибині і в плей-офф вилетіли у другому раунді. Свій курс на власну молодь Наггетс не змінили, тому відпустили Кентавіуса Колдуела Поупа, але зробили певний косметичний ремонт. І так, Рассел Вестбрук тепер забере хвилини Реджі Джексона, Даріо Шаріч зможе під кошиком трішки допомогти у другому юніті, а власні вихованці ще піднабрали у досвіді і виглядають все краще. Щоправда, все одно залишається питання, чому не взяти і не переплатити Кентавіусу, коли у тебе є Нікола Йокіч у праймі, а чемпіонське вікно не може бути відкрите вічно. Але це вже зовсім інша історія, в цілому ж у них є абсолютно все, аби сміливо називатись контендерами. Найкращий баскетболіст у світі із трьома гравцями, які ідеально йому підходять. Ну і Оклахома Сіті Тандер. Окла минулого року були другою наймолодшою командою в лізі. І при цьому виграли Дикий Захід. Вони спокійно могли ставити на внутрішній розвиток і насолоджуватись результатом. Але Тандер пішли далі, додали до складу дуже крутих досвідчених рольовиків Айзею Хартенштайна та Алекса Карузо. Також вони, звісно, зберегли своє потенційно зіркове тріо Шей Гілджес Олександр, Джей Дап і Чет Холмгрен. Вони перепідписали Айзею Джо та Аарона Уіггінса, важливих рольовиків. І на папері це виглядає командою, яка буде трощити всіх в регулярці. До того ж, глибина у колектива просто неймовірна. Але є одне величезне але. Діти не виграють чемпіонство. Леброн Джеймс із року в рік показує, наскільки важливим аспектом в ен бі ей є досвід. І за сім місяців ми побачимо, чи достатньо Оклахома набила шрамів у минулорічному плей-офф, аби показати інший результат. Все-таки вони також мають в арсеналі топ три гравця у всьому світі. Бандо, тепер до більш важливих речей. Розіграш для допомоги Збройним силам України. Обов'язково візьміть участь та задонатьте. Всі умови знайдете у дописі. Там же знайдете посилання на телеграм-канал, де є всі актуальні новини. Ну і також щира подяка патронам та спонсорам каналу Гейм Севен за ваші донати, за вашу підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Наступний ролик про східну конференцію вже за кілька днів. Ну і на цьому всім. Па-па!